У цій кімнаті спали. Ну, воно ж тут 7 утра.
Раненые, пострадавшие есть?
Нет.
Нема. Соседи?
Нету их здесь вообще никого.
Никого больше.
Никого.
Да.
Целые все? Все целые.
Да.
Никаких ушиб.
Ні-ні-ні, все, слава Богу, навіть вікна не
Я такий гуркіт страшний. Я думаю, що це робиться? А наш будинок був розколений, то ремонт зробили, розколений на дві половини, а в мене вікна побиті були.
О 7 годині з боку Російської Федерації було здійснено обстріл центра міста, внаслідок чого було пошкоджено багатоповерхівки та автомобілі. За даним фактом було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 438.